Вітаю вас! З вами Екопруд Екоставок. Зараз ми на північній Буковині робимо фільтрацію для цього ставка, площа якого 1200 квадратних метрів, 1800 кубів. Погляньте, як гарно тераска виглядає над ставочком. Погляньте, яке чудове оздоблення берегової лінії біля ставочка. Мені дуже подобається. Ставочок виглядає дуже природньо. Тут навіть є невеличкий водоспад. Також є плаваючі острови, які в мене купив замовник. Щоб не порушувати цю красу, ми робимо віддалену рослинну вертикальну зону регенерації. І вода піде по трубам зі ставочка під землею, потрапить сюди і далі по струмочку потічку повернеться в іншу частину ставка. Помилка при будівництві в тому, що перед ставком не зробили дренаж, і коли йшов дощ,